Але я просто хочу нагадати, от тут розказували про те, що при Януковичі було лучше, та я просто хочу нагадати всім, що саме при Януковичі було підвищено пенсійний вік, а ми цього не зробили. Саме при Януковичі був підвищений на 10 років страховий стаж, і за листом Януковича, до речі, Путін ввів війська на територію України і розв'язав зі своїм другом Януковичем оцю вбивчу загарбницьку війну на Донбасі і в Криму. І сьогодні, справді, замість того, щоб людям платити пенсії, ми вимушені, вибачте, да, фінансувати армію. В цьому році понад 120 мільярдів гривень у нас іде на фінансування Збройних сил України. Тому що, як казав ще лідери 19-х років,
Не будете фінансувати свою армію, так, доведеться платити чужим.
20-й Євген Коновалець говорив, не будете мати власної армії, не буде незалежної України. Так от, ми хочемо, щоб незалежна Україна була і процвітала. Так, але ми після Януковича, на жаль, маємо зруйновану країну і маємо зруйновану, в тому числі, пенсійну систему. Вибачте, за рік, за два цю ситуацію виправити надзвичайно важко.